Правоохоронці Бердичівського міськвідділу міліції затримали грабіжника, котрий виривав сумки у містян. 40-річного мешканця Олевського району, що проживає у Бердичеві, цікавили банківські картки, прикраси, гроші, мобільні телефони. Чоловік ніде не працював, не навчався, жив із награбованого. Не маючи постійного місця свого промислу, він з'являвся в мікрорайонах автопарку, ринку, парку імені Гагаріна. Після крадіжки втікав з поля зору своєї жертви переважно дворами.
В кінці минулого року до чергової частини Бердичівського міськвідділу звернулася пенсіонерка про пограбування. Жінка розповіла, що невідомий чоловік, підбігши до неї ззаду, вирвав в неї сумку, в якій знаходилися гроші, документи та продукти харчування. За тиждень до чергової частини Бердичівського міськвідділу надійшло ще декілька аналогічних звернень про пограбування. Потерпілі не могли описати особу, яка нападає, так як нападник нападав ззаду, забираючи сумку.
Міліціонерами відразу було створено оперативні групи, які відслідковували грабіжника, спрямувавши всі заходи на його встановлення і затримання.
Зрештою, правоохоронці зуміли затримати злочинця. Вони відслідковували його біля одного із супермаркетів, який напав все-таки на жертву. Вони відразу догнали його, забрали викрадені речі. У грабіжника також було вилучено чеки з банкоматів, так як він намагався зняти гроші.
Что тебя привело к такому образу жизни?
Не знаю.
Ты раскаиваешься?
Ну да.
Сколько ты вообще сумок украл у женщин?
Не знаю.
Ты один работал или с кем-то?
Один.
А деньги ворованные на что тратил? Сигареты, алкоголь, наркотики, что?
Ну, сигареты там такое.
Раніше судимий?
<clears throat> Да.
За які статті?
Там 142, 186, ну, там раз.
Саме грабежі, розбой.
Так як він уже був судимий за цією статтею, то, напевне, якось знав, що, можливо, його затримають рано чи пізно, що він попадеться правоохоронцям.
Наразі триває кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Зловмисникові загрожує покарання від 4 до 6 років позбавлення волі.